Друзі, всім привіт! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в Америці, у штаті Каліфорнія. Часто, коли я знімаю відео про життя в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, люди пишуть у коментах, чому переважна кількість іммігрантів їде саме у Каліфорнію. Тому сьогодні постараюся відповісти на це питання, а також поговоримо про мінімальний бюджет для сім'ї, для переїзду в цей штат, і також з вами трошечки поїздимо по цьому штату, покажу найкрасивіші місця. Тож погнали дивитися! Отже, друзі, часто мене питають, який штат США краще за все обрати для життя. Тут я вам відповідаю чесно, я не знаю, тому що для кожної людини підійде зовсім інший штат. Комусь комфортно, маючи вісімсот доларів у кишені, приїхати одразу в Лос-Анджелес, поселитися в кімнату з трьома людьми і починати своє життя так. Хтось приїжджає у Чикаго, де значно дешевше, ніж в Каліфорнії, але йому і двадцять тисяч доларів для старту не вистачає. Тому що якщо ми навіть беремо Каліфорнію, тут кожне місто буде відрізнятися. Наприклад, в Лос-Анджелесі і Сан-Франциско оренда житла значно вища, ніж умовно в Сакраменто. В Сакраменто можна за тисячу сімсот орендувати one bedroom. В Лос-Анджелесі ви за таку суму ледве знайдете якусь студію. Отже, друзі, перший плюс життя в Каліфорнії – це високий рівень економіки. Якби Каліфорнія була реально окремою країною, це була п'ята економіка світу, тому що В В П Каліфорнії понад три трильйони доларів. Тут розвинена ай ті-сфера, якщо ми говоримо про Кремнієву долину, про Сан-Франциско, Сан-Хосе, Маунтін В'ю, Apple, Google, Microsoft, Visa. Тут може бути безкінечний список, але прикол в тому, що тут люди реально можуть заробляти п'ятсот тисяч доларів на рік. До податків, правда, на якихось топових посадах. Середня зарплата айтішника в Кремнієвій долині десь сто сімдесят — двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тож, говорячи про технології, Каліфорнія – це коли в тебе в Сан-Франциско в аеропорту рука-робот робить капучино, а по дорогам <laughs> Каліфорнії зараз все більше і більше їздять кібертраків. Але напишіть, будь ласка, в коментах, як ви взагалі відноситесь до цієї машини, не можу назвати її просто нормальною машиною, це реально трак, тому що з точки зору безпеки це просто машина-вбивця.
Я знімаю, як людина знімає Сайбертрак.
І так дев'яносто відсотків водіїв навколо Сайбертраку.
Да.
Там в черзі чуть ли не двадцять три мільйона людей зараз.
Тут розвинена айтішка, про яку я вже говорила, також, звісно, кіно, але насправді не тільки сільська промисловість, агропромисловість. Тут насправді от вирощується вісімдесят відсотків вина, яке роблять взагалі в Каліфорнії. Долина Напа, дуже, до речі, прикольне місце, раджу, якщо будете в Каліфорнії, туди з'їздити. В плані розвитку можливостей тут нема просто стелі. Як мені говорять дівчата, які працюють навіть в сфері послуг, да, манікюр, ти можеш робити манікюр звичайному пересічному громадянину або жителю Лос-Анджелеса, а можеш робити манікюр Кім Кардашіан, де цінник буде в п'ять разів вище. Тому дійсно прикол ем, Каліфорнії в тому, що тут нема стелі в будь-якій сфері діяльності. Ну і ви будете здивовані, але насправді Каліфорнія – це також ще і агропромисловість, тому що насправді завдяки клімату тут багато чого вирощується. Тому тут овочі і фрукти смачні круглий рік. А, до речі, знаєте, такий прикол, що коли люди тільки переїжджають, вони починають говорити про те, що в Америці не смачна пластикова їжа, помідори не пахнуть з грядки, але давайте будемо відвертими. Коли людина переїжджає в США, рівень життя дуже сильно падає, і ми, по-перше, йдемо в найдешевший супермаркет. І якщо ти хочеш купляти реально смачні фрукти, смачні овочі, ти маєш і платити трохи вище. Це, знаєте, як порівнювати А Т Б і Ля Сільпо. Можна, наприклад, сходити в магазин, який називається Whole Foods, або, наприклад, сходити на Farmers Market. Це реально фермери привозять помідори, Огірки, інші овочі з грядки.
Щоб пахнуло як з бабусиної грядки, два сорок дев'ять за пів кіло.
Другий величезний плюс життя в Каліфорнії – це штат іммігрантів. Насправді це може для вас бути мінусом. Проблема в тому, що є люди, які тут двадцять років живуть і не знають англійську, вона тут нафіг не потрібна. Справа в тому, що, наприклад, якщо ви переїжджаєте, особливо зараз, дуже багато українських бізнесів, ви можете легко влаштуватися в якусь компанію, яку тримає українець, і взагалі не знати мови. В Каліфорнії загалом живе тридцять сім мільйонів людей, з них майже третина іммігранти, тобто понад десять мільйонів – це реально в Каліфорнії іммігранти. І тут дуже лояльно відносяться до іммігрантів. І десь читала, що кожна п'ята грін-карта, яка видається в США, видається саме в Каліфорнії. До речі, один з величезних мінусів Америки – це не про Каліфорнію, це про реально всі штати. Тут дуже багато бюрократії. Якщо пам'ятаєте, я розповідала, що мені грін-карта пройшла з помилкою, імміграційна служба припустилася помилки і переплутала дві букви в моєму прізвищі, замість Загребельна вийшла Ажребельна. І на те, щоб вони виправили свою ж помилку, знадобилося півтора роки. Тобто півтора роки я жила з неправильною грін-картою. Це до того, що коли ви переїдете, або якщо ви переїдете, то а, буде тут багато бюрократії, і прикол в тому, що всі документи треба ретельно перевіряти, які ви заповнюєте, аби там не було помилок, бо виправлення може зайняти дуже довгий срок. Тому краще за все або самим це робити і дуже ретельно перевіряти, або взагалі звертатися до людей, які хоча б знають англійську і мають досвід в заповненні цих документів. У мене є знайомі в Чикаго, Василь та Валентина, знімала з ними раніше відео на канал. Вони також ведуть свій ютуб канал про життя в Америці. Валентина допомагає з заповненням документів для США. Re-parole, T P S, Work Authorization, U four U, тільки заповнення анкети, якщо є спонсор, Advance Parole, зміна адреси в особистому кабінеті U S C I S, відкриття компанії в штаті Іллінойс, подача на лотерею Green Card, заповнення анкети для отримання Social Security Number. Загалом всі документи, які пов'язані з адаптацією США. Якщо вам потрібна допомога Валентини, посилання в дописі до цього відео. Такий важливий момент про те, що тут життя значно дорожче, ніж в інших штатах. Насправді, я дивилась по статистиці, тут життя на шість відсотків дорожче, ніж в тому Чикаго. Але, наприклад, умовно, ви шість відсотків переплачуєте за клімат, да, за те, що в тебе триста днів на рік сонце фігашить. Але в цілому, наприклад, ціни на продукти – це те, що приблизно однаково в різних штатах. Єдине, що, наприклад, якщо ви будете купувати iPhone, то тут sales tax приблизно десять відсотків, в деяких штатах його взагалі нема, в деяких він трошечки нижче. Тобто на якісь такі товари, техніку трошки буде відрізнятися ціна, а, наприклад, на продукти плюс-мінус однакова ціна. Якщо у вас велика сім'я, то є такий гіпермаркет Костко, де можеш реально затаритися такими великими ящиками дуже недорого на весь місяць.
Ось так виглядає один з найпопулярніших магазинів в Америці – Костко. Це щось типу з розряду нашого а, метро. Тобі потрібно Відкрити окрему картку. Можна купити дешевий варіант за шістдесят доларів, а можна купити за сто двадцять доларів таку спеціальну картку, яка дає тобі право заходити в цей супермаркет і купувати тут товар.
Говорячи про ціни на оці спеціальні membership картки, бачите, шістдесят доларів така найдешевший варіант, а Gold Star шістдесят теж доларів, і Exclusive сто двадцять. У нас оця за сто двадцять вона дає можливість онлайн купувати товари. Тут всіма ти маєш приходити сам в магазин.
Я дуже от люблю сир, який називається Ярсберг, і прикол в тому, що в звичайному супермаркеті маленький шматочок цього сиру коштує сім доларів. В Костко ось такий великий шмат коштує сім двадцять дев'ять. Скільки тут у нас по вазі? А, коротше, десь трошечки менше одного кілограму, тут десь вісімсот грам, щоб ви розуміли, сім двадцять дев'ять. Це максимально дешево. двадцять чотири яйця усього за сім баксів.
Так, це organic. Не organic чотири долари, двадцять чотири яйця.
Organic. Можна кудахтати почати. А диньку ми взяли, шампанське взяли, воно тут, знаєш, дешевше, і lamb chops. Реберце ягня. сімнадцять дев'яносто три, наскільки я пам'ятаю, там пів кілограма дванадцять доларів.
дванадцять доларів.
Дешевше, ніж, наприклад, у Whole Foods. Щоб ви розуміли, це п'ять упаковок зубної пасти, усього одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну і фішка Костко – це хот-доги по долару п'ятдесят. Це ціна, яка тримається тут вже дуже-дуже давно в цьому магазині. Подивіться просто, які черги за цими хот-догами.
Ми вже трошки говорили про їжу, коли розповідала про пластикові помідори в Америці, але насправді, якщо ми беремо Каліфорнію, це штат іммігрантів. В одному Лос-Анджелесі живуть представники десь ста вісімдесяти країн світу. Тобто, якщо ми беремо кухню, вона тут автентична. Ти, наприклад, її, ну, йдеш їсти пасту в італійський ресторан, там шеф італійці, там сім'я, скоріш за все, яка тримає цей італійський ресторан вже поколіннями. Ти йдеш їсти суші, цей заклад тримає е, японець. Зараз дуже багато українців приїхало. Тому, якщо ви хочете якийсь бізнес відкрити і у вас є гроші, то, наприклад, ще один ресторан української кухні в Лос-Анджелесі точно не завадить.
Вже згадувала якось додаток шеф, до речі, треба було до них звернутися, я вже їм роблю другий раз безкоштовну рекламу. Коротше, це homemade їжа, їжа, яку люди роблять вдома, і продають за, за допомогою цього шефу. І прикол в тому, що ми борщ зараз замовляємо у грузинки, тому що українців, які в Лос-Анджелесі готували борщ через цей додаток, немає. Це вам такий тонкий натяк, чим ви можете займатися, якщо ви збираєтесь в ел ей або вже знаходитесь в Лос-Анджелесі. Тобто за е, борщ, рис е, і соте, і хачапурі, яке я тут вже трошечки поїла, людина заробила ось таку суму.
Ну і говорячи, наприклад, про зарплати, про витрати, в Каліфорнії дійсно зарплати вищі, ніж в інших штатах. Наприклад, якщо навіть порівнюємо з Чикаго, то в Чикаго мінімальна зарплата за годину чотирнадцять доларів, в Каліфорнії шістнадцять. Насправді різниця начебто не така велика, але якщо порахувати за місяць, Набігає доволі нормальна сума. Але прикол в тому, що в Каліфорнії і витрати, звісно, більше. Але тут, знаєте, залежить дуже від людей, тому що деяким людям комфортніше витрачати менше, а деякі думають, ні, я буду краще заробляти більше. Тож, якщо ви хочете заробляти більше, то вам якраз в Каліфорнію, тому що насправді те, що тут дорого, вас мотивує і відкривати бізнеси, і більше працювати. Друзі, переїжджаючи в ел ей, варто пам'ятати, що це місто не для пішоходів, тому якщо ви не вмієте водити, раджу обов'язково навчитися. Ну і, звісно, найпростіший спосіб, де взяти машину, якщо ви тільки приїхали, це взяти її в оренду. Тут хочу порадити компанію з дуже демократичними цінами, називається Major Rentals ел ей, власник українець. Найдешевший варіант оренди машини усього двісті п'ятдесят доларів на тиждень або сімсот п'ятдесят доларів на місяць. В цю ціну вже входить страховка, платні дороги та нема обмежень по пробігу. В автопарку понад двісті машин на будь-який смак, на будь-яку кишеню, тож будете в Лос-Анджелесі, знаєте, куди звертатись. Друзі, на моєму каналі є вже чимало інтерв'ю з тими українцями, які вже скористалися програмою ю фор ю і стартують своє нове життя тут. Так, нещодавно в мене була героїня, а, яка тільки півтора місяці в Америці, приїхала з мінімальним бюджетом. А, спочатку орендувала місце в кімнаті за вісімсот п'ятдесят доларів, активно шукала роботу і, в принципі, а, все це знайшла і вирішила всі ці питання. А зовсім інша справа, коли ви переїжджаєте великою сім'єю, особливо з дітьми. Тому сьогодні я також вирішила на противагу розпитати про іншу, а, історію, коли людина переїжджає, маючи велику сім'ю. Тому сьогодні моя героїня, вона приїхала з чоловіком і трьома дітьми півтора місяці назад в Лос-Анджелес з Львівщини. Оксана, доброго дня. Ви півтора місяці в Сполучених Штатах. Вітаю у Лос-Анджелесі. Ви з чоловіком і трьома дітьми а, переїхали з Львівської області, правда?
Так, так. Ми приїхали з маленького села, е, на роботу їздила е, в Червоноград, е, працювала медсестрою в школі.
Угу. А коли повномасштабне почалося, ви в Україні залишалися?
Ми ніде не виїжджали, ми були весь час на місці. Ну, щораз думали, що воно не буде довго дуже.
Угу. Сподівалася, що війна закінчиться от-от-от-от.
Так.
Що стало таким от фінальним важелем для того, що, ну, давайте спробуємо поїхати в США?
Ми, ми про це взагалі не думали, зідзвонилися з родичами, вони запропонували поїхати в США.
Угу.
Ми так вирішили не втратити цей, цей шанс.
Угу. То у вас були тут родичі, і вони вам допомогли. От якби їх не було, чи наважилися б ви на переїзд? І як це взагалі переїжджати в іншу країну великою сім'єю, з нуля починати?
Я думаю, що ми би не наважилися.
Угу.
Це було б дуже важко. В першу чергу, незнання мови. Друге, це треба мати стартову якусь суму, з якої приїхати сюди. Дуже важко знайти житло би було, тому що, ну, в Україні або мали би бути великі доходи, щоб знайти житло.
А скажіть, наприклад, от переїжджаючи такою великою сім'єю, а мінімальний стартовий капітал, от мінімальний, критичний?
Я думаю, я думаю, що приблизно двадцять тисяч. Того, що м, треба і купити автомобіль, Без автомобіля тут нікуди.
Досить. Ви це вже зрозуміло за півтора місяця, да? Да.
Так, так.
Це про те, що я кажу в кожному відео.
Так.
Угу.
Ми купили відразу. Ми відразу приїхали, почали шукати автомобіль, то що ми, в першу чергу, що ми поселилися далеко трошки звідси, нам треба було, треба було їздити.
Угу. Угу.
Ми такий недорогий автомобіль купили десь до, до шести тисяч.
До шести тисяч. А що за машина, якщо не секрет?
То є Мерседес, але такий старенький, так.
Старенький, да. До шести тисяч доларів взагалі easy в Америці купити машину. Круто. А скажіть, де купляли? Десь в групах Telegram, де шукали?
Це на маркетплейсі.
На маркетплейсі в Фейсбуці, да?
Фейсбук.
А вже, так розумію, за півтора місяці трошечки орієнтуєтесь по цінам, по витратам. Наприклад, в магазин в середньому скільки коштує сходити, аби нагодувати сім'ю з п'ятьох людей, виходить, да?
Ну, в районі, я думаю, десь доларів вісімдесят.
Тобто ви тут тільки півтора місяці, ще, зрозуміло, адаптуєтесь і так далі. А щодо роботи, щось думали, а де, можливо, шукали, які сайти відкриваєте, які варіанти розглядаєте?
Я ще не дуже так е, шукала роботу, тому що в нас, ну, багато такої було м, з документами роботи. Повлаштовували тепер дітей, тепер я вже починаю думати про роботу. Я думаю, що я в Україні працювала з дітьми.
Угу.
Я думаю, що е, щось би шукала таке, може, по догляду за дітьми.
Ну, удачі, я сподіваюся, що у вас все вийде. До речі, друзі, є багато відео на моєму каналі і про легалізацію, і про податки, і про роботу, і про мінімальний рівень для виживання в Лос-Анджелесі, і як переїжджати сюди, якщо ти один, як переїжджати сюди з сім'єю, тому е, чекніть, якщо вам буде цікаво, обов'язково подивіться, і також не забудьте підписатись на канал. Ну і, звісно, клімат. Це величезний плюс Каліфорнії, знову ж таки, якщо ви не любите зиму. Хоча, якщо ви любите зиму, можна поселитися ближче до гір, і там сніг лежить, ну, дев'ять місяців на рік точно. Тому триста днів на рік в тебе сонячно. І прикол Каліфорнії в тому, що тут дуже багато національних парків, тут дуже багато, тут, в принципі, навіть кліматичних зон дуже багато. Ти за один день можеш скупатися в океані відносно теплому, якщо ми говоримо про ел ей, Сан-Дієго, в Сан-Франциско буде він значно холодніший. Ти можеш від'їхати дві з половиною години у пустелю, і три години від тебе від Лос-Анджелеса буде до снігу, де в тебе гірськолижний курорт. Тобто тут в Каліфорнії в тебе є абсолютно все. Друзі, зараз я знаходжуся в двох з половиною годинах від Лос-Анджелеса у містечку, де живе всього сорок тисяч людей. Містечко називається Palm Springs. Його унікальність полягає в тому, що тут багато пальм. Зараз на вулиці, як ви бачите, тепло, я стою в футболці. Але якщо придивитися туди, там починаються гори, і там вже лежить сніг. А, коротше, тут така місцевість, тут насправді найпопулярніші такі містечка, як Джошуа Трі, Юка Велі, Палм Спрінгс. Але прикол в тому, що ось вам Каліфорнія, розумієте, вона по розміру як Україна, але прикол в тому, що, наприклад, живучи в Лос-Анджелесі, у мене двадцять хвилин до відносно теплого океану, де, в принципі, можна купатися. Дві години он до пустелі, де ростуть кактуси, а тут гарячі джерела також є в Палм Спрінгс. І три години, три з половиною до снігу. Оце, напевно, одна з основних причин, зрозуміло, окрім того, що в Каліфорнії дуже розвинені
Технології, Голлівуд, а природа, оця доступність – це один з найбільших плюсів життя тут. Тому ті люди, які приїжджають в Каліфорнію, вони знають, що вони роблять. Ну що, друзі, вітання з пустелі. Я зараз знаходжусь в невеличкому містечку Юка-Велі. Тут усього двадцять одна тисяча населення, але за рахунок того, що тут навколо знаходиться національний парк Джошуа Трі, а також десь година до снігу, також неподалік Коачела фестиваль проходить, то, коротше, це дуже, дуже туристичне місто, щоб ви розуміли, тут на двадцять одну тисячу населення інфраструктура така, що капець. Ну що, ми як приїхали перші, то ми будемо займати саму красиву кімнату, правильно? Правильно. Відкрито? А, це, ого.
А, я думаю, що це задній.
Це щось... Oh my goodness, подивіться на цю спальню. Я прикол в тому, що приїхали ми перші, а ті, хто приїжджає перші, зазвичай обирає саму красиву спальню. Тому ми обрали собі ось таку спальню. Найприкольніше, що ти тут будеш вмиватися, і в тебе ззаду такий красивий вид, таке от красиве відзеркалення, то просто подивіться. Кактуси, гори. Мав би бути, звісно, захід сонця, але ну, туди не пощастило, але нічого, сподіваюся, завтра ми його застанемо. Ось, тому зразу тут вид на патіо і, і, і ось така living room велика. Знову ж таки патіо. Блін, найприкольніше тут просто так от вздовж всього будинку величезне, величезне, красивезне патіо. Так, і ще дві спальні. Ось така спальня невеличка. І ось тут ще одна спальня, наскільки... Да, отут теж, в принципі, ну, така маленька, але прикольна. І тут, я так розумію, ванна на дві, на дві спальні. Гриль, і отам от зліва, якщо визирнути, то там буде десь джакузі. Так, ну і по цінам півтори тисячі доларів, це дві ночі, три дні, а три спальні виходить. Коротше, у нас шість людей, три пари, тобто п'ятсот доларів з пари за дві ночі, три дні. Просто є і великі супермаркети, і купа розваг, і так далі. Єдине, але зараз у нас перше квітня, але холодно, трындець, тому зараз я швиденько запишу цю підводку, а все, напевно, інше буду записувати в Лос-Анджелесі. Он просто in the middle of nowhere, Starbucks. Все, що захочеш, там кафешки, ресторанчики, там навіть, коротше, проїжджали нігті, флорист.
Right side, please.
Right side, thank you.
Okay, thank you.
О, вони тут такі всі милі, cute. Коротше, тридцять баксів коштує пес на тиждень, тобто це з машини. Наприклад, у нас було чотири людини, тридцять доларів – це дуже дешево на велику компанію. І ти можеш тиждень приїжджати, якщо, <laughs> звісно, тобі не набридне дивитися на цю красу і просто насолоджуватися. Новий кактус! Офігеть! Ви бачили дощ в пустелі? Я бачила. І холодно, трындець. Але красиво просто бімба.
Таке враження, що це якісь фотошпалери. І що, типу, що, ну, ти не, <laughs> не дивишся якесь кіно. Не можу розуміти, що ти бачиш це просто наяву. Прикольний надпис Do not die today, тому що влітку, коли тут спека, то тридцять вісім щодня. Блін, це просто неймовірна краса. Зараз сонечко, небо таке голубе, просто ці скали.
Ну, сьогодні ми з вами, в принципі, фокусуємось на плюсах Каліфорнії, але давайте дуже швиденько пробіжимося по мінусах. Дуже багато а, безхатьок. Да, дійсно, в Лос-Анджелесі на вісімнадцять мільйонів людей дев'яносто тисяч безхатьок. Але прикол в тому, що це демократичний синій штат, і людина, якщо вона хоче працювати, чогось досягати, вона це робить. Вона не хоче робити ніфіга, вона це також може робити, точніше не робити, просто поставити собі палатку і спокійно жити. І насправді навіть їм а, виплачують допомогу, тобто, наскільки я знаю, в Лос-Анджелесі це сімсот доларів щомісяця на людину. Ну і дійсно тут багато криміналу, особливо в Лос-Анджелесі. По-перше, давайте не забувати про те, що тут живуть представники ста вісімдесяти країн світу. І, звісно, виникають якісь певні конфлікти. Плюс неподалік Мексика. Мексика – це як не крути картелі, кокаїн, human trafficking, торгівля людьми. На жаль, це все тут присутнє, але, знову ж таки, в залежності від того району, де ви живете, ви можете взагалі з цим ніколи не пересікатися. До речі, смішний випадок. У мене є чувак, знайомий, який переїхав з Харкова, у нього на обличчі татуювання. І він раз йшов по не дуже безпечному району, і йому там респектували. Але добре, що він знайшов район, де йому респектували через його тату, тому що він, коли в Україні їх набивав, він не знав, що вони означають. Тому також будьте обережні зі своїми тату, коли приїжджаєте в Америку. То можна, тому що може бути ой-ой-ой. Ну і ще один такий серйозний мінус, я його вже озвучу, це непідйомна для багатьох ціна на купівлю будинку. Хоча все ж таки, якщо ви правильно, не знаю, відкладаєте гроші, інвестуєте, якщо ви розумно розпоряджаєте своїм бюджетом і вас двоє, то в принципі реально зібрати на down payment і да, взяти кредит на тридцять років в банку. І дійсно люди інколи виплачують mortgage, тобто щомісячний платіж за ваш будинок, менше, ніж оренда житла. А прикол в тому, що оренда житла щороку дорожчає. Тому тут питання, чи вигідно купувати будинок, чи вигідніше все ж таки орендувати, тому що з interest ом, з відсотками, умовно, будинок коштує півтора мільйона, в тебе по факту він виходить три. Але насправді прикол в тому, що rent щомісяця щороку дорожчає, а за будинок ви платите свій фіксовану суму, і ви завжди можете його перепродати. І ціна, коли ви будете продавати будинок там через два, три, п'ять років, на нього буде вже значно вище. Навіть в Skid Row, в найбільш наркоманському, небезпечному районі, будинок був проданий за там чотириста тисяч доларів, зараз він коштує сімсот. Тобто навіть в поганих районах ціна на будинки все одно буде рости. Якщо у вас двоє, ви заробляєте умовно на двох тисяч дванадцять доларів, в принципі, реально виплачувати цей mortgage. Вчора чи позавчора їхала і думаю, блін, чим мені пахне Лос-Анджелес? І потім зрозуміла, що Лос-Анджелес насправді пахне можливостями, тому що це величезне місто.
І мексиканської їжі. Друзі, напишіть в коментарях, який штат для життя б ви б обрали для себе і чому, або якщо живете в Каліфорнії, що вам тут подобається, що ні, буде дуже цікаво подивитися. Друзі, ну і на цьому все. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Тому, якщо так, не жмотіться, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Вам все одно займе кілька секунд, а мені буде дуже приємно. Ну і, звісно, не забуваємо донатити на З С У і наближувати нашу з вами перемогу, тому що наша задача, якщо ми тим паче знаходимося за межами України, це робити максимально допомагати, робити все, що від нас залежить. Тому, будь ласка, давайте це робити. Ну і до зустрічі у наступних відео. Усім bye-bye!
I hypnotized. I control your mind, hypnotized.